Коли ти бачиш таку машину на дорозі, ти розумієш, що перед тобою людина не горда, але дуже серйозна, тому що є такі стробоскопи. Друзі, це AutoPOINT, і до нас заїжджає Toyota Camry 40 2007 року випуску. 2.4 бензин автомат, 387 тисяч кілометрів пробігу і ціна 6500 доларів. Нещодавно було замінено мастило в коробці, встановлені нові опори двигуна, встановлена охоронна система з сенсорним датчиком в салоні. Автомобіль повністю справний та готовий до експлуатації. Один для вас буде бонус, він у нас є в багажнику. Покажу дещо цікавеньке, що буде в комплекті з даним авто. Це у нас 2.4, надійний двигун, мільйонник, дуже надійна гідротрансформаторна коробка. Автомобіль в класичному чорному кольорі, вигляд має. Та ще й бачите з такою цікавою решіткою, як я вже сказав, зі стробоскопами. Тож, ви будете королем лівої смуги, це гарантовано. У нас автомобіль в тонуванні, все як має бути для Camry 40. У нас є люк, бачимо класичний чорний колір, встановлені оригінальні диски від Toyota з гумою 215 60 R16. Гума Goodyear зимня, вона фактично нова, м'якенька, дуже класна. Бачимо, це дерев'яні вставки, чорний на чорному. Бачимо, що сидіння перешивалося, це вже як бонус. Електрорегулювання водійської та пасажирської спинки, поперекова підкачка. Дуже класне шкіряне мультикермо, яке не перешивалося, воно у нас оригінальне. Керування системою мультимедіа, керування бортовим комп'ютером, керування навіть є кондиціонером з керма, це є тільки в Toyota Camry. Керування голосом, керування викликами, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, все у нас тут є. Електрорегулювання дзеркал і протитуманні фари, навіть омивачі фар також тут є. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач з понижаючими передачами, їх тут доволі таки багато. Бачите на приборній панелі, скільки у нас всього знаходиться. Встановлена сучасна система мультимедіа, Android Auto. Це, по суті, планшет на Android, дуже багато програм. Можемо підключити сюди телефон, можемо використовувати CarPlay, Android Auto, по суті, є все. Сучасна сенсорна система мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, дзеркало заднього огляду з автозатемненням і люк в придачу. Такий у нас задній ряд сидінь, також шкіряний. Підлокітник з підстаканниками в нас тут є. Система ISOFIX для дитячих автокрісел також є. Дефлектори обдуву системи кондиціонування також у нас тут є. Місця тут, я би сказав би, навіть валом. Дуже-дуже багато. І як я вам обіцяв, у нас буде бонус. Окрім того, що в нас є камера заднього огляду і у нас є парктроніки, бачимо, що у нас є повний комплект для ТО. Оригінальне нове мастило від Toyota, є масляний фільтр Mahle та Вікс У нас є фільтр повітряний, він новий. Це все у нас комплект для ТОшки. Тож не потрібно думати, купили машинку, зробили ТОшку і їздити собі спокійно. У нас є повнорозмірна запаска на легкосплавному диску. Давайте зараз вам це продемонструю. Дивіться, бачите, це у нас тут є. Бачимо, у нас є такий ще спойлерок тут, спойлерок тут. Це встановлював вже власник. Тож, друзі, даний автомобіль знаходиться у нас на майданчику в Білгородці за адресою Софіївська, 19. Ви можете до нас приїхати, ми вам проведемо тест-драйв та пригостимо смачною кавою. Ціна на даний автомобіль 6500 доларів. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!